Ми всі такі прекрасні, хоч і різні, та кожен з нас продовження батьків. Цінуйте їх, аби не було пізно, і не шкодуйте ніжних теплих слів. Прислухайтесь до мудрої поради, бо хтось її не чує вже давно, і втраті цій ніяк він не зарадить. Минає час, немов старе кіно. Але квитків не купиш на прем'єру. В минуле вже немає вороття. Тож будь своєї долі режисером, шануй батьків, цінуй їх за життя. Приїдь у гості, привези онуків, накриє мама знов святковий стіл. А тато хоч не видасть, може, і звуку, та у душі він так цього хотів. Чекають вас удома щохвилини, тим паче зараз, бо йде війна. Для мами радість пригорнути сина. Він вдома, найцінніша новина. Для батька щастя доню обійняти, онуків знов тримати на руках. Так мир і спокій оживає в хаті, бо щастя завжди в їхніх діточках. Не відкладай і дякую на потім. Кажи частіше, так люблю я вас. Хоч кожен день по вуха у роботі, знайди на маму й тата час. Бо ми тоді по-справжньому багаті, коли привіт лунає між гудків. У нас все добре, чай п'ємо із татом. Цінуйте їх, своїх живих батьків.